Вправа 187. Скороти дріб. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це 9 п'ятнадцятих. Ну що ж, тут можна на 3 скоротити і чисельник, і знаменник. Давайте, щоб було простіше вам зрозуміти, запишемо 9 як 3, що множиться на 3. А в знаменнику 15 запишемо як 3, що множиться на 5. Ну що ж, на 3 ми можемо і чисельник, і знаменник скоротити, то тоді у нас залишиться дріб 3 п'ятих. Тобто 9 п'ятнадцятих після скорочення ми отримуємо 3 п'ятих. Переходимо до другого завдання 8 дванадцятих. Тут можна на 4 скоротити і чисельник, і знаменник, то ми записуємо, що це можна записати 8 як 4, що множиться на 2, а в знаменнику 12 як 4, що множиться на 3. На 4 скорочуємо. Тоді у нас вийде дріб 2 третіх. Тобто 8 дванадцятих – це після скорочення дріб 2 третіх. Переходимо до третього завдання 28 35. Ну що ж, тут можна на 7 скоротити. Записуємо тоді 28 можна записати як 7, що множиться на 4, а в знаменнику 35 як 7, що множиться на 5. Тоді, якщо ми на 7 скорочимо, чисельник і знаменник у нас залишиться дріб 4 п'ятих. Переходимо до четвертого завдання 15 третіх. Ну що ж, тут можна зробити як частку, 15, що ділиться на 3, просто поділити, можна скоротити. 15 ми можемо записати як 3, що множиться на 5, ну а в знаменнику 3 записати як 3, що множиться на 1. І тоді, якщо ми на 3 скорочуємо чисельник і знаменник, то у нас вийде 5 перших, або просто 5, бо це 5, що ділиться на 1. Отже, 15 третіх – це 5. Переходимо до п'ятого завдання 39 91. Ну що ж, 39 – це у нас просте, ні, не просте число, це можна записати як 13, що множиться на 3. Спробуємо так записати. 13, а це вже точно просте число, що множиться на 3. Теоретично 91 можна записати як 13, що множиться на скільки? Ну що ж, напевно, на 7. Так, 10. Давайте спробуємо записати і перевіримо, чи це так. 13, що множиться на 7. 10 на 7 – це 70, 3 на 7 – це 21. Разом буде якраз 91. Тоді на 13 скорочуємо. Тоді в нас залишиться дріб 3 сьомих.
Тобто 39 91 дорівнює дробу 3 сьомих. Це найпростіший дріб, уже він більше не скорочується. Переходимо до шостого завдання 250 тисячних. Тут можна і чисельник, і знаменник скоротити на 250. Тобто ми записуємо це в такому вигляді: чисельник як 250, що множиться на 1, а знаменник 1000 запишемо як 250, що множиться на 4. Тоді на 250 ми можемо і чисельник, і знаменник скоротити, то тоді в нас залишиться дріб 1 четверта. Є? Ну що ж, переходимо тоді до сьомого завдання 60 144. Ну, давайте крок за кроком скорочувати. Я пропоную спочатку скоротити на 6, записати 60 як 6, що множиться на 10. Так, а в знаменнику 144 це буде 6, що множиться на 24. Давайте перевіримо. Отже, 6 на 20 це 120, а 6 на 4 – 24. Разом буде 144. Гаразд, на 6 вже можна скоротити. Але це ще не все. І 10 24 можна ще скоротити на 2. Тобто ми записуємо 10 як 2, що множиться на 5. А 24 ми запишемо як 2, що множиться на 12. Тут іще раз на 2 можна скоротити. Тоді у нас залишиться дріб 5 дванадцятих. Його вже більше не скоротиш. Тобто дріб 60 144 дорівнює дробу 5 дванадцятих. Переходимо до восьмого завдання 55 чотирьохтисячних. Ну що ж, тут можна на 5 скоротити і чисельник, і знаменник. То ми записуємо, що 55 ми можемо записати як 5, що множиться на 11. А 4000, ну, це 40, це 5, що множиться на 8. Тобто, якщо ми 5 помножимо на 8, то в нас буде 40. Тут є ще два нулі, то потрібно помножити на 800. На 5 ми можемо скоротити. І чисельник, і знаменник, тоді в нас вийде дріб 11 вісімсотих. Є? 11 – це вже просте число, більше не скорочується. Тобто 55 чотирьохтисячних це дорівнює дробу 11 вісімсотих. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.